Всім привіт! Сьогодні в мене 5 порад для тих, хто будує сценарії. Поради в основному для новачків, тому що ті, хто постійно робить сценарії, я думаю, знають ці тонкощі. В цих порадах розкажу, як покращити свої сценарії або як пришвидшити побудову своїх сценаріїв. Тому сідайтесь зручніше і поїхали дивитись. Порада перша. Використовування бібліотеки готових поїздів. Звісно, що можна створювати кожний поїзд окремими вагонами, набирати. Але це буде досить довго і незручно. Набагато простіше один раз зробити поїзда, потім зберегти його. Показую як. Переходимо в розділ Train Mode. Наприклад, ви от склали вже поїзд із вагонів. Щоб його зберегти, беремо на букву G Get Consist. Нажимаємо, даємо назву, щоб потім було зрозуміло, що це за поїзд. Ну, наприклад, як от у мене SS це San Sanych, 2 2ES6, разне, це значить різні вагони. Або 2ES6 полувагони 2. Ну, назву даєте самі там, яка вам. Ось, наприклад, УЗ, грузовий полувагон 1, УЗ полувагон 2. І ви швиденько собі в потрібних місцях мапи при створенні сценарію, або на станції, або на перегонах, швиденько состави поставили. Якщо у вас состав без локомотива, то просто додасте йому локомотива. Якщо бувають состави, що вже з локомотивом, наприклад, ось УЗ ЧС8. У мене зразу з ЧС8, і далі ви йому вже додасте там машиніста, і він у вас поїде. Це набагато пришвидшує створення сценарію. Друга порада по створенню сценаріїв – це використовувати бібліотеку команд. Переходимо, додаємо бібліотеку REAI Command Library, а в команди машиністу додаємо AI Copy Commands. Це щоб кожну команду не прописувати кожному машиністу, бо є такі команди, котрі повторюються, наприклад, у всіх поїздів однаково і багато разів. То щоб кожен раз це не прописувати, а зекономити час, ми набиваємо сюди в RE Command Library, в бібліотеку, набиваємо групи. Наприклад, додати групу. Ну, у мене одна група старт, наприклад, називається. Ви можете називати, як вам зручніше, щоб було зрозуміліше. Можете по назвам станцій, по назвам поїздів, по назвам перегонів, як вам зручніше. У мене старт, наприклад, це от, пасажирські електровози, красний-красний це обозначає стоп, і грузові електровози. Що таке пасажирські електровози? Тут я набиваю список команд.
Наприклад, правило ввімкнення фізики, підняв пантограф, включив прожектор. Це такі команди, котрі виконує кожний в мене поїзд, правильно? І завдання пріоритета пасажирського там не більше 110 км. Ну і подача свистків при початку руху. Все, оця команда в мене є. От, і, наприклад, для вантажного вона трохи різна, цей список буде. Теж ми, наприклад, піднімаємо пантограф, включаємо прожектор, даємо йому пріоритет вантажний. І, наприклад, завантажуємо поїзд, щоб він не пустий їхав, а завантажений. От, і ми потім кожному локомотиву, наприклад, тут у мене наїхав я на якийсь об'єкт, у мене правило спрацювало і дало команди ось двом машиністам. Перший машиніст, бачите, у нього список тут. Тобто не треба набивати кожного разу з таких команд, кучу їх отак, я там швиденько накидав в бібліотеки і все. Перша бібліотека — це старт грузового електровозу, тобто ті команди, вони автоматично сюди пройдуть. Як тільки ця бібліотека пройшла, наступна бібліотека красний-красний, це в мене там їзда до червоного світлофора і там відкриття на станцію, знову до червоного світлофору. Далі стоп, це в мене після того, як поїзд доїжджав до потрібної точки, він там виконуються команди для його зупинки, і там вимкнення прожектора йде, сигнал зупинки йде звуковий. Ну і все. Далі в мене, наприклад, Delete Trains. Мені, в принципі, він вже не потрібен. Це трафіковий поїзд, який пройшов і там удалився. Можна, наприклад, цю команду брати, щоб не удалявся, а просто стояв. Ну, тобто ви самі набиваєте, які вам потрібна команда, ви повинні розуміти, що ви хочете зробити в своєму сценарії, і таких команд можете додати новий список команд, там назвати якось його, і там можете по групам розбити, назвати ще якусь групу окремо. Цю групу додати знову в список команд, там назва. І сюди пробиваєте всі ваші команди, які вам потрібні. Щоб тут команди з'являлись, отут, їх спочатку потрібно отут в правилі Driver Command поставити галочки напроти потрібних команд. Ну, тут уже ви дивіться самі, які ви будете використовувати. Якщо у вас багато команд таких немає, то їх можна по назвам, от подивитися, які в мене є, які галочки де стоять. Вони всі є на DLS, їх можна викачати, вони невеличкі, скачаються навіть без білету першого класу досить швидко. Це друга порада. Переходимо до третьої поради. Третя порада буде корисна при тестуванні вже готових сценаріїв. Наприклад, ви зайшли в сценарій, вам треба приїхати його протестувати. Але якщо ви будете їхати в реальному часі його повністю, то це займе досить великий час. Щоб це прискорити, можна нажати кнопочку Shift, і час у вас буде плинути, як бачите, по годиннику набагато швидше. Але треба бути обережним. Зараз об'ясню чого. От, наприклад, бачите, я прискорюю, і поїзд у нас їде швидше. Бросив, час повернувся один до одного.
Буває таке, що коли ви виїхали на перегон і у вас їде зустрічний поїзд, от, наприклад, я, бачите, прискорив, він у мене їде. Таким чином, проходження сценарію можна трохи пришвидшити. Наприклад, там корисно, коли довгі перегони, щоб вам швидше проїхати. Але бувають глюки, коли ви при такому прискореному часі їдете по перегону, поїзд, який в трафіку їде до вас, він бува, що може не встигнути промалюватись. Може проскочити мимо вас, і ви його не побачите, бо він просто не встиг промалюватись відеомапою, наприклад. Щоб цього не було, наприклад, можна там секунд 20 потримали shift, бросили на секундочку, потримали shift, бросили. Секунд 20 потримали, бросили. Тобто за цей час поїзд і не встигне ще може проскочити крізь вас, ну, поряд з вами. От. Ну і в той же час, коли ви бросите, він зразу же промалюється, ви його побачите. Ну, це рідко буває таке, в основному я все бачу, де у мене що їздить. В принципі, дуже корисна функція при тестуванні, щоб не їхати, там, наприклад, у вас сценарій 4 години, щоб всі 4 години не їхати, і реально можна протестувати там за 30-40 хвилин. Ну, от, якщо щось не так, наприклад, ви почали тестування, і у вас десь на середині мапи, через 2 години реального часу, було б, наприклад, там, ну, щось неправильно спрацювало. І ви б потеряли б тільки 2 години часу. А так ви на пришвидшеному трошечки з шифтом зажатим прокрутите час і потеряєте, наприклад, там 5 або 10 хвилин. От, і знов перезайдете, переробите, що там у вас не працює. От, і потім знову почнете тестування і вже побачите, що там, наприклад, ви виправили і все у вас нормально тепер працює. Така була третя порада. Четверта порада, яка покращить ваші сценарії, це використання правила рандома. Наприклад, у нас є от правило часу. До правила часу ми робимо відкриття маршруту і команду локомотиву їхати. І він кожного разу, коли ми будемо, наприклад, заходити в свій сценарій, він буде робити одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж кожного разу. Якщо в це правило, наприклад, сюди підв'язати правило рандому, random list, його можна підв'язувати не тільки під це, можна під тригер підв'язувати, під check trackside, під будь-яке правило, яке дає команду. Наступним ставити правило рандому і вже до нього прив'язувати отакі команди. І, наприклад, дві команди Ну, наприклад, це правило ми зараз не враховуємо, викинемо звідси. І випадковим чином це правило складе маршрут або в цьому правилі, який ми закладемо, або в цьому. В залежності від того, що ви там зробите. Наприклад, ви там задали по станції Аносова в першому правилі від N7 до ND, наприклад, прибуття, а в цьому правилі теж по станції Аносово, тільки вже не від N7, а до NI, наприклад. Щоб у вас вони схожі були, але трошки відрізнялися. Наприклад, прийняття маршрутів на сусідню колії. І у вас вже буде поїзд їхати на сусідню колію. А вам прийдеться зробити два правила з машиністом, з одним і тим же. Тому що йому треба буде теж зробити два варіанти поведінки. Наприклад, ми додаємо. І тепер ми правило рандому, до нього підв'язуємо випадковим чином оці два правила. Оце прибираємо. В першому, наприклад, від вхідного на першу колію робимо, в другому від вхідного на другу колію. Машиніста садимо, отут, наприклад, ми машиніст 2, от в кожне правило ми садимо в перший, в друге машиніста 2, це буде один і той же машиніст. Але в першу команду ми прописуємо, наприклад, там йому, ну, підняти пантограф, там стандартний запуск локомотива і їхати до червоного світлофора, наприклад. Тут у мене він до маркера йде, а ми поставимо йому їхати до червоного світлофора. І сюди ми йому поставимо їхати до червоного світлофора, друге правило. Ну, в принципі, можна і одним правилом обійтись, наприклад, ми видалили. Буває, що такі ситуації, коли потрібно два правила, якщо дуже відрізняється. Якщо нам просто до червоного світлофора, то тут, скоріше всього, одним правилом обійться. Просто нам random list складе або маршрут А, або маршрут Б, а машиніст просто поїде собі до червоного світлофору і, відповідно, прибуде або на першу, або на другу колію, в залежності від того, яке правило рандому вибере із оцих команд. Але правило рандому буває, що перший, другий, третій раз може спрацювати і, ну, якби, ну, підряд однаково. Буває, що рандомно спрацьовує, воно не завжди рандомно працює. Також можна, наприклад, це як приклад, ще зробити, наприклад, для трафікового поїзда. От у нас стоїть поїзд на перегоні, наприклад, і чекає, коли ми будемо їхати, наприклад, через якусь точку і дамо йому команду на рух нам назустріч, щоб він приїхав поміж нас. Ми йому можемо зробити теж правила рандому, і отут уже посадити два правила з двома машиністами, і в першому ми йому задаємо, наприклад, їхати до червоного вхідного і далі собі відкрити на прийом на станцію. Або в другому випадку ми можемо просто зразу йому команду видалить поставити. І він зразу видалиться, але видалиться на перегоні, тому будьте уважні, сигналізацію СУ просто так не видаляйте на перегоні. Якщо ви знаєте, що там у вас вже нічого не буде їхати, ну, наприклад, я знаю, що по цій колії в цьому сценарії в мене нічого не поїде. Я можу спокійно звідси видалити.
Бо якщо ви видалите не там, де треба, у вас вже на перегоні при SU сигналізації не можна видаляти поїзда, бо тоді ну, він все одно зайнятий, ця ділянка залишиться. І у вас поїзд просто видалиться, якщо ми дамо таку команду, і вже ми, коли будемо їхати, тут цього поїзда не буде. І ви при проходженні першого разу сценарію цей поїзд, наприклад, приїде або його не буде, а при проходженні другого разу він, наприклад, буде. І таким чином, якщо ви будете це правило рандому практично усі правила підв'язувати і потім набивати йому інші команди, в залежності від рандому, у вас сценарій все більше і більш буде, якби, набирати рандомності. І кожен раз у вас буде трошки відрізнятись, і відповідно буде цікавіше їздити. Я ж кажу, можна і робити для боту поїздів прийняття на колію, на різні колії, наприклад. Можна і собі зробити своєму поїзду прийняття на різні колії. Тобто ви їдете, наприклад, тут ваш поїзд, ви їдете на цьому поїзді, да? Ви не знаєте, що у вас там попереду. Ну, зараз ми вже перед вхідним світлофором, але, наприклад, ми там хто зна де ще перед станцією. Тут стоїть тригер, ми наїжджаємо на тригер, до тригера підв'язано правило рандому, яке випадковим чином ми від цього світлофору в правило рандому додаємо два правила збору маршрутів, і в першому випадку збираємо маршрут, наприклад, теж там на першу колію, в другому там на третю колію. І ще, крім того, ми ще й прописуємо, сюди додамо, для прикладу, під оце правило, ще й додамо під кожне своє message pop, щоб у нас сповіщення в першому випадку вискочило, що буде, наприклад, у нас там, ну, на першу колію нам прямо так і напише, що прибуваємо, а в другому на третю. І ми навіть будемо знати, що ми в цей раз на першу прибуваємо, в цей раз на третю. Тобто правило рандому, якщо його грамотно використовувати, дозволяє нам дуже різноманітнювати свої сценарії, і їх буде вже більш цікавіше проходити кожного разу. П'ята порада — це використання пік-лістів, так називаємо. Викликати pick-list можна в редакторі Ctrl-Shift-E, F. У вас вилізе така сторінка, де ви можете додати цей список свої улюблені, наприклад, куїди. Це може бути як і для будівництва об'єкти, так і вагони, наприклад, щоб кожного разу тут їх не шукати. От, поїзди. Вони можуть бути тут. Також тут можна перемикатись між піклістами. Бачите, тут у мене набиті різні піклісти, я перемикаюсь між назвами, і в мене там випадає те, що мені там потрібно. Піклісти можна створювати як тут, Create picklist і додавати йому назву. Так можна створювати, зараз покажу, і в контент-менеджері.
Тобто ви, наприклад, вам потрібно оце, ну, цей quit додати в ваш picklist. Правою кнопкою миші і от Add to Picklist. І вибираєте, в який picklist ви хочете додати, або New Picklist. Додаєте назву своєму піклісту, це такі списки виходять. І вже, наприклад, ви потім виберете собі якісь локомотиви, ну, для прикладу, там оці там команди, локомотиви, і Add to Picklist вибираєте, що вам потрібно. Щоб кожного разу не шукати, я, наприклад, там от раз вагон уже нажав, у мене вагон, нажав цей, пішов цей. І ви швиденько так можете переміщатись між тим, що вам подобається, між тим, що ви вибрали. Якщо у вас щось пошкоджено, то в піклісті воно теж отут не зможе відобразитись. Воно вас покаже. Ну, його можна видалити звідси, отак витягнути і викинути. Або якщо додаєте, теж отак берете, перетягуєте, сюди можна закинути, і воно додасться в цей список. Таких було 5 порад від Сан Санича. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім пока і до наступних стрімів.